Вітаю з Днем Соборності України та щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Щороку двадцять другого січня весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролись за об'єднання усіх національних демократичних сил українства. Хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу, ідея всеукраїнської єдиності формувалась ще з часів Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Запорізької Січі, визвольної війни.
У сучасній країні День Соборності вперше провели на державному рівні аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Головною традицією та символом Дня Соборності є живий ланцюг. Перший такий з'явився ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли більше як мільйон українців взялись за руки та з'єднали Київ та Львів.
Акт Злуки, проголошений сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві, став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одну державу. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої Східної і Західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Тож прийміть найкращі привітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу.
Тобі, Україна, між мужні народи, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього року, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Вітаю з Днем Соборності України та побажати від душі хочу єдиного духу народу, великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння, вірних цілей та високих прагнень, одного чистого та мирного неба на всіх. З Днем Соборності привітаю кожного і побажаю українцям крилатого успіху!